Усім привіт! Чесно, я не можу повірити в те, що я нарешті знімаю відео про завершення грудного вигодовування. У мене вже була спроба зняти це відео, але вона провалилася, тому знімаю ще раз і сподіваюся, ви його побачите на каналі. Трішечки розкажу про наш досвід. Все розпочалося ще в пологовому і продовжилося аж до року і 9 місяців. З самого початку, як тільки я завагітніла, в мене почало витікати молозиво з грудей, і я вже <laughs> точно розуміла, що я буду годувати з грудьми. В принципі, я і хотіла. Я розуміла, що боротимуся за нього. Чому боротимуся? Тому що мені всі казали, що в тебе маленькі груди, скоріш за все не буде молока. І тому я себе налаштувала максимально, що ми йдемо боротися за грудне вигодовування. Дівчатка, запам'ятайте, що це найбільший міф, який ви можете почути у своєму житті. Немає немолочних мам. Просто на початку дійсно за нього потрібно поборотися. Не дивлячись на форму грудей, не дивлячись на розмір грудей. Є просто, коли грудне вигодовування не потрібне, воно не приносить тих відчуттів та емоцій мамі, можливо, їй боляче, можливо, мама працююча і їй дійсно легше просто сумішю, навіть не легше, а є якась необхідність у цьому, то тоді справді краще прийти на суміш, адже в цьому разі, напевно, щаслива дитина – це тоді, коли щаслива її мама. Це все має бути в тандемі, тому я вважаю, що грудне вигодовування має обирати та мама, котра готова до цього, котра відчуває оцей порив до годування. Тому, коли Глібчик народився, ми розпочали нашу історію грудного вигодовування. Я, звісно, відчувала не найприємніші відчуття у цьому світі під час становлення лактації, тому що це біль, це постійні тріщини. Але пройшло десь близько 3 місяців, і лактація повністю налаштувалася. Молочка приходило стільки, скільки необхідно було Глібчикові, тому що на початку приходило то занадто мало, то занадто багато. І іноді мені здавалося, що Глібчик не наїдається, але я весь час його прикладала. Весь час Глібчик був поруч зі мною. Весь час я навіть могла лежати з ним цілий день в ліжку і вставати з самого рання, готувати їжу, аби повністю цілий день присвятити моїй малечі і аби у нас все налаштувалося. І вже коли минуло 3 місяці, десь близько 3 місяців, так, у нас все налаштувалося, і по набору ваги Глібчика я зрозуміла, що все роблю правильно. Тому також другий урок, запам'ятайте, ви завжди відчуватимете, Наїдається ваша дитина чи ні. Це ось є всередині тут. Ви відчуватимете плач дитини. Чому він плаче? Я не знаю, як це пояснити. Можливо, на початку це навіть і здається якоюсь казкою, що ти там розумітимеш свою дитину. Але далі це приходить, це якась фантастична магія материнства, це приходить, і ти розумієш, починаєш розуміти свою дитину. Що перераховувати плюси та мінуси грудного вигодовування та суміші, звісно, коли ти годуєш грудьми, у вас з'являється з дитиною той дуже-дуже сильний тісний зв'язок. Не так, як на суміші, тому що суміш може приготувати будь-хто, погодувати, тобто мами на суміші, вони більш вільні і незалежні. А коли ти обираєш шлях грудного вигодовування, ти хочеш не хочеш, ти дуже сильно, тісно пов'язана з дитинкою. І ти завжди маєш бути поруч з нею. Там 2-3 години. Так, я точно впевнена, що <laughs> є ще варіант зціджування, але це не мій варіант, мені було дуже боляче. Я вже закінчила годувати і минуло вже 2 роки з народження Глібчика, але от рік і 9 місяців я повністю належала своїй дитині. І це ви можете розглядати як мінус, в принципі, тому що твоя незалежність, твоя вільність закінчується. Але от той сильний, тісний зв'язок з дитинкою – це, напевно, найбільший плюс. Отож, я обрала годувати, я годувала, годувала. Глібчик чудово набирав вагу, іноді мені навіть казали, що <laughs> обличчя Глібчика виглядає більшим, аніж моє, тому що Глібчик почав дуже набирати стрімко вагу, а я дуже худнути. Я, напевно, під час грудного вигодовування вже в 3 місяці чи в 4 після пологів була в найхудішому своєму стані за усе життя. Тож я годувала, годувала, і коли прийшов Глібчику рік, ми вже були в Німеччині. До речі, коли я переїжджала, я 2 ночі була в дорозі з Глібчиком, і грудне вигодовування – це дуже-дуже зручно. Тож, коли прийшов Глібчику рік, я думала, що скоро заберу грудне вигодовування. Але це виявилося не так легко, як я собі це уявляла. Можливо, це було не так складно, можливо, це просто я не могла наважитися, тому що грудне вигодовування – це не лише як їжа для дитини, це і заспокоєння у необхідний момент, це і можливість вкласти дитину, де б ти не був. Це зручно дуже, насправді дуже зручно. Так час йшов і йшов, і коли я завагітніла, зараз я у положенні, я почала відчувати відчуття, як під час становлення лактації в той перший самий місяць. Мені було вже не те, що неприємно, я відчувала настільки сильну біль під час кожного прикладання Глібчика, плюс він вже не так їв, як Оце були ті моменти заспокоєння біля мене, полежати, відчути маму, він міг і вкусити мене, і плюс біль від вагітності йшла в груди, і я розуміла, що так довго ми не протримаємося. Я чекала, поки приїде моя бабуся з України, і думала, що ми розпочнемо забирати грудне вигодовування разом. Але також запам'ятайте урок номер 3, що, знову ж таки, повторюся, найкраще знаєте, як почати лактацію, як, точніше, розпочати цей шлях грудного вигодовування, так і завершити його знаєте лише ви. Кожне рішення приходить до мами по відчуттям, просто це прийде. Ви просто повірте мені, це прийде і ви будете відчувати, як саме забрати у своєї дитини груди. Але я знаю, що ви зайшли в це відео не для того, щоб я сказала: сидіть і чекайте, до вас прийде, як забрати грудне вигодовування. Тому розказую, як це вийшло у нас. Ми спробували забрати один раз з вечора, ми заклеїли груди, і все прийшло до ночі, і все закінчилося. Перша спроба провалилася, тому що чоловік сказав дати груди, сказав, що дитина голодна, бідна, і буде плакати усю ніч, навіщо це потрібно. І тоді я зрозуміла одну річ, що забирати грудне вигодовування я буду самостійно. Аби мені ніхто не заважав, <laughs> я, в принципі, все таки зробила. А так як була моя бабуся вдома, вона підтримувала чоловіка, тому що бабуся пропонувала перетягувати груди, чоловік пропонував намазати чимось несмачним, але я вважаю, що це реально як зрада для дитини, зрада тому зв'язку, який був між вами. Це зовсім застарілі методи, і зараз є більш лояльніші методи, більш <laughs> лояльна історія до дитини і до вас, до вашого зв'язку, який був, тому що це явно, ось ці народні методи, це не для нас, не для сучасних мам. Тому нарешті перейдемо до того, що я почала робити. Перше, я почала прибирати хаотичні ось ці прикладання, коли просто ми прикладалися, тому що Глібчикові захотілося, тому що Глібчикові сумно, тому що Глібчикові хочеться полежати біля мами. Я перестала це робити, перестала і забрала хаотичні годування. Це буквально було 1, 2, 3 дні. Протягом 3 днів я почала забирати ось ці швидкі прикладання. Друге, почала вести щоденник харчування Глібчика, тобто <laughs> щоденник прикладань до моїх грудей. Зараз я вам прикріплю, як це виглядало у мене, наприклад, один день. Отож, я почала записувати час годування і причину прикладання дитини. До речі, ще третє, що я почала робити, я весь час, коли ми їли, <laughs> харчувалися, були поруч, я казала Глібчикові, що скоро у мами молочко закінчиться, що скоро молочко піде годувати іншу лялю, І отак от я йому казала, казала, хоч він у нас ще не говорить, але я продовжувала йому повторювати ці фрази. І ще, що я знала, що я точно не буду робити, це те, що я не продовжу цю історію там на місяць. Не буду місяць забирати грудне вигодовування. Там спочатку одні харчування, потім другі, потім треті. Це не для мене. Я хотіла прямо так от за один день і все. Те, що ви маєте розуміти, це те, що ви маєте бути послідовними. Тут важлива послідовність. Якщо ви вже вирішили, що ви забираєте грудне вигодовування, то ви маєте бути послідовними. Ні за яких слів, ні за яких обставин, ні за яких слів рідних, оточуючих. Ви не маєте знову дати груди. Тому що якщо ви будете цю історію повторювати, нема циці, є циця, це лише нашкодить вашій дитині. Ну що, ви готові? Той самий день Х, коли ми забрали груди назавжди. Я так з посмішкою це згадую, тому що я дійсно була готова. Я була готова, моя дитина виявилася повністю готовою. Тому, можливо, все склалося так, як мало бути. Отож, перше, коли Глібчик прокинувся, я його погодувала востаннє. Ось він прокинувся, я дала йому груди, він зіскочив з ліжка і пішов. Це було наше останнє прикладання до грудей. Далі я приготувала їжу, звичайну їжу, сніданок, почала готувати обід і далі почала прибирати. Глібчик бачив, що мама зайнята, і він не вів мене на диван, на наше місце, аби мама дала цицю. Це, до речі, теж візьміть собі на замітку. А далі прогулянки. Ви маєте собі зрозуміти такі речі. Як ви будете дитину змінювати її вектор уваги, де ви будете, що ви робитимете, ось це все потрібно продумати. Я дочекалася своїх вихідних від роботи, аби всі 2 дні були його, щоб я не відволікалася в телефон, щоб він не бачив, що мама працює, тому що особливо в ці моменти він просив груди, аби відчути маму, коли мама була зайнята. Тому далі у нас була прогулянка. Ми пішли аж на 2 години на вулицю. На вулиці він ніколи не просив мене груди, тому ми пішли на вулицю і 2 години гуляли. Отож ми повернулися додому, і це був <laughs> найбільший мій страх, тому що найбільша асоціація у нас була грудей – це на денний сон та на нічний сон. Я зробила пляшечку з молоком звичайним. Ми купили пляшечку, тому що до цього у нас не було тих пляшечок. І пішли з ним в кімнату. Я одразу скажу, що це не було прям дуже легко, але не було дуже складно. Так, Глібчик плакав, Глібчик просив відкрити груди, але я йому казала, що це циці немає, циці пішла, він плакав трішечки, потім він попив молочка з пляшечки, і я його вколихала на ручках. На це пішло у нас близько години і 20 хвилин. Година і 20 хвилин, я точно пам'ятаю. І він проспав 2 години, не прокидаючись.
Це дуже добре, тому що іноді він прокидався через годину після сну і просив в мене груди. Тому він проспав, і коли прокинувся, ну, звісно, це було очікуючи, що він знову в мене попросить груди, а я йому їх не дам. І це знову буде невеличка істерика. Я брала його на ручки, заспокоювала, відволікала мультиками, іграшками. Далі погодувала звичайною їжею, зробила перекус з собою, і ми пішли знову гуляти. Але ми не просто пішли гуляти, а поїхали в батутний центр, тому що в батутному центрі він теж ніколи не просив мене груди. Тобто я взяла з собою перекус у вигляді вже їжі, і ми поїхали в батутний центр десь на годинки також дві. І він собі там гуляв, про груди не згадував, і це виходить, що майже цілий день ми не прикладалися до грудей. Тому, завершуючи грудне вигодовування, вам потрібно подумати про три речі. Ще раз підсумуємо. Це груди і сон, асоціація на сон. Друге – це прогулянки, багато прогулянок, вам потрібно бути десь не вдома, де дитинка не може вас там покласти, попросити, зняти щось з вас, <laughs> аби відкрити груди. І третє – це чим ви будете відволікати? Іграшки, мультики, якась смачна їжа, щось дуже гарне, щось зовсім нове для дитини. Це все вам допоможе. Отож, повернемося назад до того дня. Ми повернулися додому, за груди вже ніхто не згадував, ми повечеряли, поїли звичайну їжу. І знову ж найбільший мій страх була ніч. Як же ми переживемо ту саму ніч без грудей? Тому що Глібчик прикладався десь 3-4 рази точно ще за ніч. Найперше, що я зробила, це відправила чоловіка спати в зал. Я хотіла бути сама. Запам'ятайте, найважче це коли тобі щось розказують там вночі, коли тобі і так важко, і щось радять, аніж поносити дитину стільки разів, скільки вона там прокинеться. Тому я вважаю, що потрібно відправляти чоловіка спати в інше місце, а самій братися за це саме діло. З третьої ранку Глібчик прокидався майже кожну годину. Так, я не можу сказати, що це була найлегша ніч моя, але вона була і не найважчою. Ну, прокидалася я кожну годину, носила. Але це не найскладніше, що могло бути. Коли вже Глібчик о 7 прокинувся, я зрозуміла, що не варто більше лягати. Я його взяла, ми пішли на кухню, почали готувати кашу разом, аби він також відволікався. Так, він просив груди, він трішечки ліз до мене, але вже не так дуже і прям сильно він за них згадував. І знову все пішло по колу. Довга прогулянка, обід, вколисування на ручках, знову після сну прогулянка, майже дуже ми багато часу провели на вулиці, майже там 3 години ми гуляли. Знову ми повернулися, вечеря і знову спати. І знову нас чекала ніч з прокиданнями, але вже не такими частими, як було в попередню ніч. Прийдемо вже до третього дня, всі дуже лякають третім днем.
що він саме найскладніший, але насправді ми, напевно, цю ніч і проспали вже третю без прокидань. Ми спали усю ніч з Глібчиком. Так, коли він прокинувся, він ще просив груди, трішечки ліз до футболки, але й казала, що все, нема циті, нема циті, циця пішла годувати іншу лялю. А тепер про факап. На четверту ніч я вже, напевно, дуже змучилася і заснула раніше, ніж мій чоловік вклав Глібчика спадки біля мене. І я просто о 12-й ночі відчула, що до мене <laughs> хтось таки присмоктався. Але він присмоктався до тої, у мене ліва не така була молочна, і він присмоктався якраз до тої, де вже не було, в принципі, молока. Я забрала швидко ці груди, всунула йому пляшечку, він її повністю випив і заснув. І на ранок нічого не згадав. Тому <laughs> нічого страшного і не сталося. Ну і все, дівчатка, більше він і не згадував про груди. Це настав четвертий день. Цей четвертий день він жодного разу не попросив мене цицю. Тому, дівчатка, не все так складно, як про це говорять, не такий <laughs> страшний вовк. Так, це не найлегший буде ваш тиждень, але і не найтяжчий. Тобто вам потрібно що? Бути послідовними. Ви вирішили, що ви забираєте грудне вигодовування, отже, ви його забираєте. Ви не гойдаєтеся на тих хвилях, тому що це для дитини найгірше. Він відчуває вашу ось цю, <laughs> ваші оці гойдання, дати чи не дати. Не дати. Все, стійко вирішили і забираєте грудне вигодовування. Ну і коли ми поговорили про дитину, давайте поговоримо про нас. Будемо забувати про нас улюблених. Як ви будете допомагати собі пережити цей момент? А саме про те, коли молочко буде прибувати, а дитина вже прикладатися не буде. Звісно, всі думки до зціджування. Отож, зціджувалася я в перший день. В перший день я не зціджувалася, в другий день я розбудила чоловіка, кажу, їдь мені за молоковідсмоктувачем. Молоковідсмоктувач. Сподіваюся, що я правильно це сказала на українській мові. Він поїхав, він купив мені механічний пристрій. І я вам скажу, це настільки зручно, тому що коли Глібчик народився, у мене був ручний, і, можливо, через це мені було так боляче. Але от з механічним все вийшло доволі добре. Я зцідилася десь по 20 мл з кожної до відчуття легкості. Тут важливо, до відчуття легкості. Не повністю, щоб груди були пусті і знову <laughs> почали набиратися у вас, а до відчуття легкості. І з кожним днем груди ставали все легшими і легшими, приходили у ту форму, яка була <laughs> до цього. До речі, вам допоможе тут легкий масаж, якщо ви відчуваєте затвердіння, а також такий прохолодний, до речі, я чередувала прохолодний, теплий. Душ, от саме я робила такі масажні кола струєю води. Це, до речі, вам також має допомогти. Кому не кажу, всім допомагає, тому користуйтеся. Грудне вигодовування – це дійсно прекрасно. Це був прекрасний період. Я його дуже любила, він особливий. Але я завершила саме у той період, коли я відчула готовність. Готовність мою, готовність Глібчика. І нарешті я відчуваю себе вільною. Можливо, не на такий довгий період, тому що я знову скоро годуватиму, але все ж таки я це відчула, і це дуже прекрасно бути вільною та незалежною від своєї дитини. Ось такий був наш досвід. Можливо, розповідь ця когось підтримає або комусь допоможе. Я справді хочу підтримати кожну з вас, тому що нелегкий шлях годувати і нелегкий шлях його закінчити. Але ми стільки з вами вже пройшли, хіба ми не впораємося з цим? Я думаю, що впораємося, я впоралася, ви впораєтеся, я вас вірю, я справді вірю і хочу підтримати кожну з вас. Отож, зараз я вагітна, зараз я знаходжуся у положенні і хочу сказати вам, що так, зараз я вільна та незалежна, але я буду знову боротися за грудне вигодовування, я буду знову годувати стільки, скільки зможу, стільки буду годувати, тому що грудне вигодовування – це дійсно прекрасно, це неймовірний зв'язок, неймовірні відчуття, неймовірні емоції. Грудне вигодовування – це прекрасно. Тому борітеся, ви його поборете. Я справді дуже хочу подякувати вам за перегляд цього відео. Буду рада, якщо ви підтримаєте мене лайком або коментарем задля просування цього відео. Можливо, дійсно цей досвід комусь допоможе. Допоможе забрати або просто надихнутися, підтримати. І так. А я прощаюся з вами до нових відео. Я буду дуже рада, якщо ви перейдете на наш канал, будете слідкувати за нами. У нас тут дуже сонячно, дуже тепло та по-сімейному. А ми з вами зустрінемося зовсім-зовсім скоро у наступному відео. Па-па!